Доброго ранку, любі хлопчики та дівчата. Діти, відгадайте, яка казкова героїня поспішає до нас в гості. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться. Пишний хвіст її краса, а зовуть її як, діти? Так, лиса. Лисиця хитрунка не лише в казках, але і в повсякденному житті. Не раз спостерігала, як лисиця обдурює птахів, перекинеться на бік, відкине лапки, лежить, не ворухнеться. Підлетить поцікавитися сорока чи ворона, а вона й нападе і цапне своїми лапками. Тіло лисиці вкрито густою шерстю, яскраво рудавого забарвлення. Через колір свого хутра ця тварина і отримала назву лис. Я пропоную вам зробити для лисички подружок, щоб вона ніколи не сумувала. Сонечко, сонечко, грій нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для роботи нам потрібен квадрат помаранчевого кольору. Ми його згинаємо по діагоналі та отримуємо ось такий трикутник. Далі відгинаємо верхню частину до лінії згину. Ось так. Далі правий куточок піднімаємо ось так вверх та загинаємо. Потім піднімаємо лівий куточок та отримуємо вушка нашої лисички. Перевертаємо та отримуємо ось таку мордочку. Потім мордочку ми можемо прикрасити ось такими оченятками та носиком. Ось погляньте, які чудові подружки в нашої лисички у нас вийшли. Наша лисичка не стане сумувати з такими подружками. Дякую вам, малята! Надсилайте фото своїх робіт. До наступної зустрічі!